Двокімнатна квартира. Житловий комплекс Silver Breeze. При вході достатньо зручний гардероб, вмісткий. Також шафа по цю сторону, комод, гостьовий санузел з душовою, простора кухня-вітальня, вітальна зона, диван. Встановлюєте телевізор собі. Розділена на дві зони. Є зона спальня, як гостьова, встановлений кондиціонер. Вигляд з вікон на третій будинок. Свіжий ремонт. Будинок повністю заселений. Кухонна зона. На плитки на підлозі тепла підлога. Духова, мікрохвильова, індукційна плита. Сучасна кухня. Столова зона. Холодильник розмістили в цій частині. Також є комора, кондиціонери, спальня основна з гардеробом і санузлом. Кімната достатньо простора. Також встановлений кондиціонер, ванна кімната, пральна машина, джакузі.